Зранку ще не чутно вибухів, але вночі от під ранок були вибухи, і ми тут під постійними обстрілами. Вчора у нас, на жаль, був загиблий хлопець двадцятип'ятирічний, внаслідок артобстрілу загинув на вулиці Грушевського. Світла пам'ять та співчуття рідним. Також є поранена дитина, хлопчик тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року народження, отримав напередодні отримав таке неважке поранення, слава Богу, гостру реакцію на стрес, був доправлений до лікарні вже вчора тільки, і зараз він в лікарні. Ну і більшість, от одинадцять постраждалих, поранених, серед них ще шість в легкому стані, слава Богу, вони відпущені на амбулаторне лікування, а п'ятеро в середнього ступеню тяжкості, і е, вони зараз в лікарні проходять лікування. Ну, Херсон не перевищує ліміти, як і область, тому що ми тут проживаємо, в більшості в нас люди похилого віку, які економлять, які навіть коли світло є, навіть запалюють свічки, е, да, щоб економити електроенергію, немає бойлерів, немає кондиціонерів, люди чекають на опалення, хоча в нас доволі таки тепло, ще вчора було там майже вісімнадцять градусів в Херсоні, тому і опалення поки що, слава Богу, не потрібно. Але ми готові до цього і зі світлом, дякуючи, все, все добре, ми не перевищуємо ліміти, і тому ми споживаємо на десять відсотків, мабуть, від того, що споживали до повномасштабного вторгнення, тому що в нас немає підприємств, в тому числі, які споживають багато електроенергії.